Так, от мій будущий персиковий садок. То мої, мої саженці молоденькі, цьогорічні. Сьогодні перше травня двадцять четвертого. От так він виглядає. То так здалека. Виноград ще є. І там ще є виноград. Зараз покажу ближче, що в мене ще привите є. То карликовий персик. Теж будуть плоди цього року. То з косточки. Тут багато все з косточки, але воно все привите. То от інжирний. Ага, то осінню було привито на абрикос і зразу було посаджене. То так само. То був трьохрічний тичка абрикоса. Теж на нього поначіпляв. Абрикоси, сливки. Тут так само. Ось тут персик на сливці. Вже з плодами. Тут ще от абрикоси поприживалися окуліровочкою. Тут так само окуліровка прижилась. І от прижилась в розщеп. Тут десь шість чи сім перс... Ой, сім сортів персика, певно, то на тій сливці. От, тоже. Тоже ще щось є. От, тоже щось є. Так, ну тут виноградник. Тут теж маю таку шпалеру. Тих три куща щось не пішли. От ще рядок персика. Ну там черешня попалась десь, грушка. Так, ну і собственно вот рядок. Тут п'ятдесят сім штук має бути до кінця. Ще зараз стратифіцирується. Бо то були висаджені в касети. Проросли, висадив касети, вони от підросли, вчора висадив. А остальних п'ятсот чи шістсот штук я вже не пам'ятаю, ще стратифіцирується. Ну і от там ще персики, от там. От там, там, там скрізь. Ще дуже маленькі. Підростуть, покажу.
Так, а тут, хто помнить той сарайчик, що був, я його розібрав і буду заливати площадку, бетонну площадку залью. Буде тут новий сарайчик, більший. А не сарайчик, хозяйственна постройка. Так що якось так.